І так, друзі, ну що, всім привіт! В цьому відео ви мене правильно зрозуміли. Я буду ставити на вивід рівно п'ять з половиною мільйонів гривень, які я зробив в інтернеті. Дуже знакова для мене подія, я дуже цього чекав, і дійсно в цьому відео це в нас трапилось, і я буду нарешті ставити на вивід п'ять з половиною мільйонів гривень. Для мене це велика сума, хоч там я і заробляю дійсно великі гроші, але ж сто тридцять тисяч баксів, ну, чесно кажучи, для мене це немало. Тож давайте наразі вам покажу всі деталі, потім перейдемо до комп'ютеру і все вам далі покажу. Ось всі мої угоди в цілому. Можемо бачити, що найбільшість угод в нас, ну, всі угоди, крім лише єдиної, в мене в плюсик, і це не може мене не радувати. Та наразі мій баланс п'ять мільйонів сімсот двадцять тисяч гривень, і це дійсно сто тридцять тисяч баксів. Все, оновлю сторінку, і цей шлях до них, звісно, був досить таки довгий, тернистий, але ж я зміг. І що я вам хочу сказати, зараз будемо переходити вже до нашого комп'ютеру і буду поставити їх на вивід, повністю весь процес від А до Я я вам покажу, як воно там в нас все рухається. Але ж також, друзі, зрозумійте правильно, не можу вам повністю не сказати, не пояснити, як я зробив такі гроші. Обов'язково переходьте також в мій Telegram-канал, він в мене безкоштовний. Тут в нас купа сигналів та взагалі просто проста двіжуха, купа стратегій та купа-купа всього. Посилання на нього, ну, я, я залишу в закріпленому коментарі, тож переходьте, буду радий вас тут бачити, тут я весь свій шлях показував. А тим часом давайте будемо ставити гроші на вивід, переходячи до запису екрану нашого комп'ютеру. Бам! І так, друзі, ну що, перейшли вже до екрану комп'ютеру. Чесно кажучи, для мене це таке знакове подія. сто тридцять тисяч доларів, які я наразі буду ставити на вивід. Типу, я не кожен день вивожу сто тридцять тисяч доларів, тобто вибачаюся, якщо там в мене ізлішні емоції будуть. І так, давайте. До такого балансу я дійшов десь за три-чотири місяці плідної праці і наразі буду їх виводити. Для того, щоб їх вивести з брокера, я тисну ось сюди і на ось цю кнопочку. Мені дуже подобається цей брокер тим, що тут він ліцензований, тут можна виводити любу суму, типу я зараз всі п'ять з половиною мільйони можу відразу вивести, там не по сто тисяч, тут немає ліміту, так як брокер в нас ліцензований, та в цьому немає ніякої проблеми. п'ять мільйонів з половиною, п'ять з половиною лямів, це сто тридцять тисяч баксів. Для вашого розуміння, ось в своєму Telegram-каналі я тільки що публікував, в мене на балансі ось новенький тайканчик, просто ось новий Porsche Taycan. Ну що, давайте вводжу сюди свою біткоін-адресу, і наразі, але ж, ой-ой-ой, тихо, саме головне це змінити наш, нашу сеть, нашу мережу, так би, і ось просто зрозуміти, як би я наразі відправив би гроші не по тій мережі, я втратив би сто тридцять ка баксів. Тож ю ес ді ті, ті ар сі двадцять, вставляю сюди свою адресу, і мені потрібно лише натиснути кнопку «Продовжити», і п'ять з половиною мільйонів гривень прийде мені на мій баланс. І що я вам можу сказати? Залишиться в мене для подальшої торгівлі двісті двадцять ка, ну також непогано. То що, натискаємо, давайте скріншот, це реально крутезна подія, продовжити.
Все, друзі, я поставив на вивід п'ять з половиною мільйонів гривень, сто тридцять баксів. Для мене це реально подія. Я ще раз вибачаю за такі ізлішні емоції, як то кажуть, але ж я дуже щасливий наразі. Я заробив п'ять з половиною лямів, я їх зараз вивів. Та наразі, о, ось о, мені вже на телефон прийшло, прийшов скріншот, не скріншот, а цей, а, те, що я поставив гроші на вивід. Зараз ось на екрані ви можете бачити скрін, що я поставив а, кошти на вивід. То що я вам можу сказати? Відео недовге, але ж плюс сто тридцять баксів. Брокер виводить кошти без якихось проблем. Ніколи в мене не було проблем з тим, що я колись виводив кошти, тож за це можете не переживати. Ось мені прийшов Pocket Option, нова заявка на вивід, на вивід п'ять з половиною мільйонів гривень зараз в обробці. То що я вам можу сказати, пацани та дівчата, ось отак будуються великі гроші. Весь свій шлях, до речі, показую також в своєму Telegram-каналі. Всі стратегії, ось закріплений коментар, по цій стратегії ми і заробляємо. Тож, якщо хочете, переходьте, буду радий вас тут бачити. Тут у нас така цікавенька двіжуха. То що, чекаю, поки гроші прийдуть, і звісно, коли мені гроші прийдуть, я покажу в своєму Telegram-каналі. Ну, я ж не буду відос там затягувати на, на дві-три години, так як відразу буду монтувати та виставляти. А коли кошти прийдуть, покажу це в своєму Telegram-каналі. Тож всім велике дякую за перегляд, ось така історія.